Дві тисячі кілометрів за три дні з Франції до України. Ось у цьому будинку на колесах приїхала Юлія разом зі своєю трирічною донькою Анею. Першу зупинку зробили у Львові. Україну і рідне місто Запоріжжя вони покинули торік у березні через повномасштабну війну. Юля не була вдома більше року. Каже, за цей час дуже скучила за рідними і таки наважилась повернутись до Запоріжжя.
Ми минулого року збиралися повертатися десь у вересні. Ну от, от, все завершиться, ну от. Ні, не закінчиться, ще й далі, ще й далі. Ну, добре, що, що ми будемо тоді чекати і чого ми будемо чекати, чекати? Тож, якщо в місті нема війни, то будемо повертатися. Бо поки куди є, куди повертатися, тому будемо. Трішки дійсно тривога присутня, бо все ж таки місто недалеко від фронту наше. Ну, тим не менш, ми сподіваємося на найкраще і всі нас чекають, тож ми з певним сумом, тому що Франція настільки чудова, що там хотілося б жити, і з надією, що ми можемо повернутися в будь-який час. І з, з радістю, що ми повертаємося додому одночасно.
У Франції Юля жила неподалік Парижа. Француз Дід'є Кутюр'є, який приймав жінку у своєму будинку, не лише надав українці безкоштовне житло, але й сам довіз їх з донькою на ось у цьому будинку на колесах до Львова.
Alors, j'ai été contacté par une
У Франції є організація українців, яка називається «Січ». Вона займається тим, що допомагає українцям, які втікають від війни. І вони шукали, хто може прихистити українців, і я запропонував свій будинок. Ми активно спостерігаємо за усім, що відбувається в Україну, і тому вирішили прихистити українців. Французи дуже доброзичливо ставляться до українців, оскільки ми розуміємо, яке випробування вони проходять, і ми хочемо допомогти. І я вирішив допомогти Юлії дібратися до України. На це було дві причини. Перше – це те, що у Юлії було дуже багато багажу. Це речі, які їй дали французи, коли Юлія приїхала до Франції. А друга причина – це те, що я ніколи не був в Україні. І мені було цікаво наважитися на цю пригоду і приїхати до Львова і подивитися на місто.
Далі жінка уже поїздом поїде до Запоріжжя. Тут у Львові доньку і онуку зустрічав тато Юлії Олександр. Це їхня перша зустріч після більш як року розлуки.
Які були емоції в цей час? Гарні.
Були.
Юлія розповідала, на цьому ж будинку на колесах вона подорожувала Францією. Їй і доньці Дід'є влаштував мандрівку замками.
Люди дуже привітні, запитували нас, що вам потрібно. Ми були дуже вражені таким ставленням, і це було дуже-дуже приємно і, ну, запам'ятається на все життя.
Ольга Дейнека, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львів.